5 років тому Дмитрові Однойку було 19. Він навчався на програміста в КПІ. У листопаді 2013-го, по суті, кинув навчання, аби піти на Майдан, протестувати проти рішення Януковича про відмову від євроінтеграції. Був тут разом з друзями і у ніч розгону студентів 30 листопада. Пригадує, що на той момент уже розійшлися усі політики. Біля стели Незалежності залишалося кілька сотень людей, переважно студентів. Коли о 4-й ранку побачили беркутівців, думали, що їх максимум затримають або спробують витіснити з Майдану.
Почали нас просто витискати із стели і, ну, тобто, бити всіх, хто попадав під руку. Реально відчувалось по людях, як їх охоплює, ну, такий, знаєте, тваринний страх, тому що всі почали тікати, ніхто не знав, що робити. У мене друзі були в шоці, ну, бо це за історію України сучасної, це було перший раз, коли мирний протест, по суті, розганявся кійками, ну, і міліцією, ну, наскільки жорстоко.
Дмитрові з друзями вдалося втекти. Вони ховалися на квартирі у знайомого. Тоді ще було взагалі незрозуміло, наскільки далеко може зайти влада та чи готові українці продовжити боротьбу за євроінтеграцію.
Тоді якби сам протестний рух проти цього рішення Януковича не підписувати документи по євроінтеграції, він згасав. А коли відбулося побиття, масово вийшли люди, навіть я пам'ятаю, що по оцінкам десь близько мільйона вийшло 1 грудня, ну, через побиття. Тобто, ну, це реально почалася революція гідності.
Скільки точно було студентів? 200, 400 чи ще більше? Хто вони? З яких міст?
Зламали ногу. Везите его в скорую помощь.
Чи змогли вони оговтатися після побоїв, хто їм допомагав? Що сталося з ними потім? Ці сторінки історії Євромайдану на тлі подальших більш трагічних подій досі залишаються найменш дослідженими, визнають у Музеї Революції Гідності. За останні 5 років співробітникам вдалося зібрати дуже мало експонатів, пов'язаних саме з першими днями протестів.
Ось такі стрічки, я пам'ятаю, дуже багато на машини в'язали, ознака взагалі перших днів.
А серед сотень інтерв'ю, які були записані з євромайданівцями, лише зрідка трапляються розповіді очевидців саме тієї ночі силового розгону студентів.
Тут є і також студенти, які це все зачинали, розповідають, як вони ходили від вузу до вузу. Ось Софія розказує цікаво, як вона була кожен день, а в ту ніч саме пішла додому.
І коли зранку мені десь в 5 зразу почали всі надзвонювати, дивлюсь ці відео, і я пам'ятаю, я так розплакалась, тому що я зрозуміла, що я настільки причетна до того, що там були люди. Це був жахливий день, один з таких перших переломних.
У музеї дуже хотіли б дослідити і інші історії, приміром правоохоронців, яких кинули на силовий розгін, поки жоден не погодився на інтерв'ю. Деякі з них поводилися по-людськи, згадують самі євромайданівці.
Під час атаки ВВшники, не скажу, що саботували свою роботу, але дозволяли пройти крізь свої ряди, щоб врятуватись від лави беркутівців. Ну, це були різні люди.
Дмитру Однойку в ту ніч теж пощастило. Його кийки та кулаки беркутівців не зачепили. Він стояв на барикадах Майдану до 18 лютого 2014-го. За 3 дні до втечі Януковича був поранений уламками світлошумової гранати, що розірвалася біля його ніг. Те, що він пережив на Майдані, сильно вплинуло на його життя. Нині він активний учасник громадських акцій, які вимагають тепер вже від нової влади не допустити реваншу в Україні проросійських сил, олігархів та політиків з когорти сім'ї Януковича.
Я трохи іноді вірю в долю, але типу, ну, мені здається, що воно рухалось, як мало рухатись. Я все одно там, я до цього вже почав трохи займатися громадською діяльністю, я все одно, ну, нею займався, але от Майдан це саме, ну, якби на той момент для мене був, напевно, що пік того, що я міг зробити для своєї країни і для свого народу.
Через 5 років після початку Революції Гідності Дмитро не може сказати, що повністю задоволений її результатами. Каже, в країні сталося багато позитивного, але й багато негативного. Утім, він переконаний, що українці рано чи пізно побачать результати постмайданівських реформ. Для нього головним результатом революції є те, що Україна рухається в правильному напрямку, в бік ЄС, а не Росії.